Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, радів, що гарно ллється ФБ, та не радів, що так само ллється з носа, і пропустив усі новини, цей випуск для тебе. Новин просто вагон. Всідайся. Олександр Слобоженко повернувся у медіа, поки що тільки в Телеграмі. Про це минулого тижня гуділи всі арбітражні чати та канали, в тому числі і офіційний чат Traffic Devils, який відкрили після 2,5 місячної перерви. Слобож у чаті активно спілкується та навіть записує голосові в 11 хвилин.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
В ньому він відповів стосовно свого друга Саші Волошина, що він не має відношення до його життя, тих чи інших рішень, які він приймає, та курсів, які продає. Також вчергове зауважив, що в арбітражі немає жодного гарного курсу. Не дякуйте, ми щойно зекономили 11 хвилин вашого часу. Сподіваємося, що це дійсно гарний знак і потенційний шанс того, що Саша і ТД в найближчому майбутньому повернуться повноцінно в медійку. А може, Сашко навіть повернеться в Інстаграм. А поки він займається розвитком свого бізнесу та трансформацією його в холдинг. Поговоримо про івенти. Space Profit Team анонсували Київ Нутра Meetup. Івент відбудеться 21 листопада у Києві. Місце проведення, як завжди, анонсують згодом. SPT обіцяють крутий нетворкінг з топами, круту атмосферу та цікаві анонси на цей івент. Тому, якщо ти хочеш помірятись пісюнами у створенні креативів для збільшення тих же пісюнів, you're welcome, тебе там точно чекають. G-Gate оголосили дату проведення наступної G-Gate Conf. Івент відбудеться в Тбілісі 28 та 29 червня 2025 року. Обіцяють, як завжди, щось масштабне, що знову здивує та, блять, переверне всю індустрію.
Nice.
Цікаво, що перед Хеллоуіном G-Gate розігрували три пожиттєвих квитка на всі їх івенти. Тобто у сфері стане плюс три людини, в яких сіпатиметься око від питання «Доброго дня, ви заливаєте трафік?» Тільки в цих тепер точно до кінця життя.
Ну нахер.
9 листопада відбудеться Incrypted Birthday Meetup. Incrypted виповнюється 7 років, і на честь цього вони організовують Incrypted Birthday Meetup. Івент відбудеться о 16-й в Unit City, корпус Б12. На мітапі, до речі, будуть доволі прикольні спікери, про яких ви чули: Double Top, CEO та кофаундери Incrypted, Cryptoman та багато інших ребят. До речі, у ребят в ТГ-каналі є промік на гарну знижку, тому можете тапнути туди і забрати. До речі, це єдина тапалка, яка дійсно може принести вам хоч якісь гроші. Бо зекономив, значить заробив.
25 жовтня Печерський суд повернув Пінап їх заарештовані 2,6 мільярди гривень. Символічно, що в цей день у Пінапа був мітап. І нещодавно їх повторно арештували. Ну, а ви кажете, що ФБ під час виборів США жорстко банить. Люди он тільки розбанили і одразу повторний бан. 25 жовтня винесли рішення їх повернути, а 30 жовтня знову блокнули. Сталося це за клопотанням ДБР.
Получилось с первого раза!
Наразі ці кошти залишаються в управлінні Національного агентства з виявлення активів. І коли вони зможуть їх повернути, і чи ж зможуть взагалі, неясно.
Гарантію може дати тільки Бог.
Алярм! В Резерв Плюс можна буде отримати відстрочку онлайн. Міністерство оборони запустило дану функцію в додатку в режимі бета-тесту. Зараз розробники хочуть зібрати відгуки, щоб повноцінно запустити сервіс у листопаді. Відтермінування зможуть отримати люди з інвалідністю, багатодітні батьки та студенти чи аспіранти. Афілейт-маркетологів, на жаль, а під студентів чи аспіранти вони не припадають. Бо нема університету з факультетом, сука, ніхуя не роблення чи кальянознавство, поняв? Але є важливе уточнення. Щоб взяти участь у тестуванні, треба заповнити ось таку форму. Тому дивіться там, уважно заповнюйте форму, щоб не опинитися на бета-тесті іншої форми. Вікторію Бакалову заблокували в інстаграмі. Сталося це, до речі, в понеділок, тому Бакалової є ще одна офіційна причина ненавидіти, сука, цей день. Про це вона повідомила у своєму телеграм-каналі. Віка написала ймовірну причину свого бану ось таким коментарем. І можна було б повірити в це, якби ми не знали, що Цукерберг був підписаний на неї. Але Віка не розстраюється.
Не розстраюйся.
Бо знає, що ця причина масова і з цим нічого не поробиш. Думаємо, що Вікторія і її коханий Ростік зроблять все, щоб вивести аккаунт з бану. Бо для людей з афілієйту це вже становиться, чимось принциповим. До речі, хочеться додати, що зараз активно ширяться чутки про те, що є якась організація, що пише блогерам, пропонуючи їм заплатити 7-8 тисяч доларів за те, щоб їх інстаграм не заблокували. Блогер, зрозуміло, не реагує на ці закидони і профіль нахер банять. Згодом ці ж люди виходять на зв'язок і кажуть, що за той самий прайс відновлять сторінку. Але плюс, як бонусом, тобі треба буде в сторіс прорекламувати їх як ту компанію, хто допоміг тобі повернути Інстаграм.
В Україні почнуть тестувати 5G. Про це повідомив очільник Міністерства цифрової трансформації Михайло Федоров у своєму телеграм-каналі. Запрацює 5G у тестовому режимі тільки в 3 містах і тільки з військовим обладнанням. Федорів процитував: 5G здатен передавати дані в десятки разів швидше, ніж 4G, тому створює нові можливості для обміну великими обсягами інформації, що виведе українські проксі на просто космічний рівень. Кінець прямої цитати. Сам 5G планують запустити в Україні повноцінно до 2030 року. У що хотілося б, якщо чесно, дуже сильно вірити, бо коли кажуть якусь подію і дату, ми вже ставимось доволі скептично. Ваша улюблена рубрика, що можна подивитися в арбітражному Ютубі. Отут прям всідайтеся, прям величезний список усього. Grover Partners створили свій YouTube канал та вже випустили перший ролик. Там арбітражники зіграли у формат «Було чи не було» та відповідали на короткі квізові питання. Приємно, що на ринку з'явився ще один українськомовний канал про афілієйт. Тому, коли запитають, чи рекомендували б ми на нього підписатися, точно скажемо, що було. Вийшов новий випуск шоу «Гострий на язик», героєм якого став Роман Чесановський. Поговорили про чат-боти, курси та 100 плюс візитів до психолога. До речі, якби Рома не займався арбітражем, то кількість походів до психолога була б менша десь на 99 візитів. На каналі Space Profit Team вийшов огляд на івент від AffHub New Affiliate Gods. Тому, хто пропустив івент, чи якщо ви пропустили і івент, і цей ролик про івент, обов'язково до перегляду. Також на каналі Space Profit Team вийшов огляд на арбітражника S3. Умови стосовно цього ролику всі ті ж, щодо і попереднього. Обов'язкова рекомендація до перегляду і особисто від нашої редакції подяка за те, що робите такі речі. На каналі DepHouse вийшов новий випуск арбітражних професій з Андрієм Дошею. Всіх спеціалістів PPC запрошуємо до перегляду, та й не спеціалістів теж запрошуємо, бо навчатись та розвиватись у сфері потрібно кожному. На каналі AffHub вийшло інтерв'ю з Already Media. Якщо задались питанням, що таке Already Media, то відповідь на це питання вже є у цьому ролику AffHub. Фух, це вам стільки всього. Як подивитесь, напишіть, будь ласка, що найбільше сподобалось, бо ми як пропонуємо, а ви хоч дивіться. Це були всі новини за 2 тижні. Посилання на наші Блять, пока.